Христос народився, славімо Його! З нагоди Різдва у Запоріжжі сьомого січня відбулися святкові богослужіння в усіх християнських храмах. Архієпископ Запорізький та Мелітопольський Української православної церкви очолив урочисту літургію у Свято-Андріївському соборі. За словами владики Луки, у цей великий день віряни мають пам'ятати, що разом із Христом у наших серцях народилися любов та добро.
Не ропот и не строение, а любовь и созидание. Не уныние и отчаяние, а радость о Господе и стремление вперед. Вот к чему в сегодняшний день призывает нас Христос.
За традицією, день Різдва всі віряни разом із родиною та друзями йдуть до церкви. сьомого січня у Свято-Андріївському храмі людно. Вклонитися Христу цього дня воліють не тільки постійні прихожани. Кажуть, у таке велике свято у храмах неймовірна енергетика, що не дає загаснути вогнику віри.
Великий світлий праздник.
Да.
Прийшли в церкву, помолились. Зараз поїдемо додому, поїмо куті.
Великий праздник всього народу. Хочеться, як кажуть, і духовно, були в церкві духовно. Тому що це саме, ну, саме святе, як кажуть, Ісус Христос родився.
У переддень Різдва завершується піст, відтак здебільшого після служби віряни збираються за столом у родинному колі. Втім, священнослужителі зазначають, у першу чергу це велике духовне свято.
Молитвами, верой в Бога и радоваться о том, что Он родился.
Оселі та церкви в цей час також, як і на Новий рік, прикрашають ялинками та гіллям, що символізує вічне життя. Адже свято Різдва є своєрідним примиренням людини з Богом.